Всім привіт, братва! Ви на каналі wotblitz Brothers. Сьогодні у нас відкриття двох типів контейнерів. Як ми і домовлялися, я прийшов до Сергія на його аккаунті відкривати конти. Не знаю, пацани, як йому стало тиждень часу терпіти і не відкрити ті контейнери, мені просто бракує слів. Сьогодні цей день настав.
Друзі, ще хочемо з братом подякувати вам за вашу гіперактивність в Телеграмі та Діскорді, на наших стрімах в Ютубі і Тіктоку. Ну і за ваші лайки, звичайно. А хто на цьому каналі вперше, підписуйтесь. Давайте рознесемо Ютуб і зробимо цей україномовний канал популярним. З вас підписка, а з нас хороший україномовний контент.
Ну що, полетіли.
Полетіли, пацани.
Так, що у нас там по контах? Так, тут по одному ми відкрили, так, випадково були, коли ти купляв, так?
Це не випадково, це автоматично вони відкриваються.
Це автоматично воно відкриває. Що починаємо?
Ну, я думаю, що з контів збери їх всі, мені здається.
Так, у нас сорок чотири штуки збери їх всі і тринадцять вищі хижаки. Давайте, пацани, полетіли. Не знаю, в мене сьогодні хороше відчуття. Правда, я згадую, як він мені голду злив, пацани.
Погано.
О, диви, як починається. Чуєш, два сертифіката фіолетових.
А, нормально. Нормально, нормально, нормально.
Нормально. Так, другий конт полетів. Ну, сіре, все, йдемо на пониження.
Я спокійний, пацани. Я сьогодні спокійний.
Спокійний, так? А як не випаде ні одного танка?
Ну, я не знаю.
Ти вже тоді не обіцяєш, що будеш спокійний, так?
А їх і так забагато, пацани.
Так. Поки що нічого нема, ну, бустери на кредити, окей.
Я вже заплутався сам, на чому я маю грати, так що.
Льова. Нормально, <laughs> перший прям є. Ну чекай, вісімка, нормально.
Там який коефіцієнт фарму?
Е, в...
Найбільший, там в грі?
Та, найбільший в грі. Якщо...
А ну, пацани.
Ні, супер перша найбільший, на другому місці. Ну, нормально.
А, на другому. Ну, все одно окей, окей, окей.
Фармити зможеш. Так, ну нам тисячу вертає, окей.
Непогано.
Непогано, пацани.
Тут ще голди можу нафармити, там?
І злиєш на Льову на камуфляж, та? Нормально. Полетіли, пацани.
А я вже думав, танчик тут, прикинь, так щось картинка зависла.
<laughs> Так, у нас залишається тридцять п'ять контейнерів. Так, що в нас тут? Далі сині. Окей, можна фіолетове хоча б сипати, пацани. Льова це прикольно, але... Але можна фіолетове? Чи буде те, як в мене? сто п'ятдесят тисяч вільного досвіду і все, Боря, хватає з тебе. Закривай.
А тобі випало зберіг всі два танки, так?
Е, збери всі там, мені випало сі ді сі і ще щось.
Ну, я майже вже догнав його.
<laughs> Так, пацани. Танк чи тисяча голди, ану.
Полетів. А ви що скажете, пацани, сьогодні мені повезе із якимось там, не знаю, десяткою колекційною?
Що у нас? М шістдесят, Б В, Б Т О. Було би чудово. Так, у нас залишається двадцять дев'ять контів.
Ну так, звичайно, точно, я ж забув. Я хотів М шістдесят. Непогано було б, якби він випав.
Не знаю, я чомусь більше впевнений в контейнерах вищих хижаки. Не знаю, чогось в мене таке хороше відчуття сьогодні.
Ну давайте бульбяники підкрутіть там, чи що, я не знаю.
Давайте, ви, я вірю у вас, пацани. Зберіться там.
Нормально. Маєте підкрутити нам сьогодні. Та ні. Ой, іксі вже, пацан, нафармиш. Ти там щось качати якраз хотів.
Ага.
Так, далі ікс чотири. Та давай танк, чувак. Що один танк, блін, буде? Ну, ну, добре, що хоч голду вертає.
Нормально. Це, це, це вже другий раз дало голду, так?
двадцять три, пацани. двадцять три конта. Так. Два рази вже вернуло воно. Знов ікс три. Ні, ну сипить тобі жорстко. Іксами.
Ну два ка є, пацани, Льова є, нормально.
Кромвель Б. Шостий левел. Стане з тебе?
Ну піде, піде.
Ні?
Нормально.
Піде, окей. Поїхали, пацани. Два, та...
ДПМний танчик нормально.
Два танка є. Давайте далі. Ще хочу, пацани. Два мало.
На Кромвелі, пацани, зробимо п'ять тисяч чи шість тисяч урону, та й викладемо на YouTube, та й буде окей.
З ботами чи що? <laughs> Так.
А на шостому рівні можна зробити шість тисяч урону? Та можна, напевно.
Я... Можна, напевно, не знаю. Так, та ні, спочатку щось сіре сипати. сімнадцять контів, пацани. Цікаво, скільки ти вільного досвіду назбираєш, мене дуже сильно цікавить. По те, що? Танк, не хочу тисячу голди, не потрібно. Ага, так.
<laughs> Воно коли тисячу голди дає, воно собі думає, ти що, зажрався чи що?
<laughs>
<laughs> Тому на тобі сертифікати і голду.
Ну окей, Льова коштує вісім тисяч, та? Ну його деколи по п'ять п'ятсот продають, але то рідко буває.
Та як його продавали за п'ять п'ятсот разом з камуфляжем, вроді там.
А, та-та, було таке, було, було. А Льова?
Він же, він же не ціниться.
Та він же старий дуже, пацани.
Ну, пацани, ем шістдесят було б круто, чесно.
Пацани...
Але в нас ще є шанси, тому що в нас ще є контейнери вищі хижаки, тому там є ем шістдесят.
одинадцять контейнерів.
Маю надію дуже велику на нього, якщо чесно.
Може якраз звітом і вилетить.
Це дійсно танчик, на якому я би позадротив трохи.
Так, пацани, десять контейнерів. Мені цікаво, після відкриття всіх контів, скільки сертифікатів назбирається. Обов'язково зайдемо, об'єднаємо, чекнемо, що нам нападало хоча б по сертифікатах. Ні, сіре, два один раз фіолетове дали і все. Давай.
Та нормально, там ще вісім контів, та?
Так.
Один танчик.
От, ну, два.
А, ну два, та, ну шостий рівень, та.
Ну, шостий рівень то таке, ладно. Так, ну скільки там той Кромвель? Вроді в магазині півтора тисячі голди коштував колись.
Ну все, мені здається, все.
Ні-ні-ні, зараз мусить бути, пацани, мусить, я...
То скільки контів би я промахав?
Та я не знаю, ті конти просто в молоко йдуть. Диви, вже чотири контейнери лишилось. Та недавно було сорок чотири, пацани.
Швидко, швидко, швидко ми йдемо.
Так. О, три. Ну, хоч щось.
Ну, нормально. Мені здається, там вже легендарний сертифікат я полюбе зберу.
Три контейнери. Чуваки, танк. Давайте.
Бам!
Угу.
Ага.
Нюхай бебро, блін. Який танк. Два конта залишається. Я не знаю, мені страшно, пацани.
Давай.
Я надіюсь, він мені нічого не зробить за те, що я йому тут слив голду.
І тут. Бам! Є! Ага, нема.
Угу. Та, та, само собою.
Добре, пацани, довго не затягуємо, зразу переходимо на вищі хижаки.
Саме цікаве. Не знаю, саме цікаве. Тут дуже багато хороших танків.
Ну покажи, які там танчики є.
Тут дуже багато хороших танків, пацани. Ти кого хотів? М шістдесят, тапка ти хотів?
Ну, у мене з- мені падав, до речі, звідси сто двадцять один Б і Чифтейн.
З цього, з цих контейнерів.
Сьогодні яке відчуття?
Ну, я не знаю, чесно. Не хочу вгадувати. Полетіли, пацани.
тринадцять контів. Та давайте.
Пробуємо свою вдачу.
Давай з першого.
Я сьогодні довірив Боді.
Я не знаю, пацани, мені страшно. Як зараз нічого не випаде, пацани, мені дуже страшно.
<laughs>
Так. Та ні, чекай, одинадцять контів, я не знаю, все.
А чо тобі страшно?
У мене починає. <laughs> У мене починають вже, пацани, руки трястися, ви, я думаю, розумієте, чому.
Давай.
Так. Давай хоч фіолетове сип, я не знаю. А, все, все, все. Може, то, я не знаю.
Ну тут сертифікати так собі. Коротше, вільний досвід я точно пофармив, пацани.
Чуєте, бульпянники? Не, не нервуйте нас, підкрутіть нам. Ага. Ти тільки сказав про вільний досвід, все одразу сіре впало. Краще нічого не говорити, треба, напевно, мовчати, пацани, ну.
Коротше. Коротше, на тому квітка, мені здається, пацани.
Та ти гониш. Шість контейнерів, пацани, що ні одної десятки не буде?
На цьому квітка.
Чуєш, давай щось похімічимо, давай тут щось вийдемо, пощолкаємо, якийсь танк поганий, той черіотір, що там файне щось є. Давай Вікерса, ти Вікерса любиш. Погнали.
І давай С Т Б хоч, типу, конкурент, щоб випав, типу, знаєш.
Та, давай СТБ, де є наша СТБ? Окей, СТБ.
А С Т Б найкращий танк, все там. І зараз М шістдесят, так.
М шістдесят, давай. Або ка пе зе п'ятдесят тонн. Тоже було би непогано. О, нанили, чуєш, чекай, фіолетове. Давай. М шістдесят, пацани, ну хочу М шістдесят. Давайте. Та яке.
Ага.
Чотири контейнера. Все, я не знаю.
чотири, три, два, один. І розбіглися по домам пацани.
Знову фіолетове. Ну чому танк не падає? Блін, тринадцять контейнерів, ну є шанс.
Вони задовго стояли просто в ангарі.
А я тобі казав, треба було зразу відкрити.
Там був танчик, просто його там.
Пацани, я вже жалію, що я не взламав його аккаунт, чесно. Я би відкрив <laughs> першу ж ніч, як тільки вони були куплені.
Ну що, братва, останній контейнер.
Відкривай останнє, я не знаю, може в тебе рука щаслива або щось.
І бабах! Давай.
Давай.
Ага.
Ага, сіре. Та яке.
Коротше, пацани, якщо чесно, таке собі скромне відкриття. Нічого особливого.
Так.
Хіба пофармили вісім вільного досвіду, да?
Так, ну у нас буде один легендарний і ще сім маєш. Ну ми так сім трогати не будемо.
Ну, окей.
Ми об'єднаємо легендарний один.
Окей. Іксів можна вообще всі танки пройти, якщо чесно.
Та, ну тут виходить скільки десь? Це виходить триста п'ятдесят, тут і більше ніж п'ятсот тисяч вільного досвіду. Ну непогано. ікс сім, сорок чотири, ікс чотири і сорок три, ікс три, лол.
Ну і нічого, друзі, наступного разу полюбе якийсь нам танчик випаде, тому всім дякуємо ще раз, пацани.
Бувайте здорові, розчісуйте брові. До зустрічі!